Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
І легенька посмішка в нас є на обличчі, тому що зараз будемо обговорювати, як палає і підгорає там на Московії.
Так, але тут треба одразу зазначити, що Україну у них не вийшло захопити за три дні, як вони собі там уявляли, і вони вирішили піти далі. І вирішили поговорити про захоплення Європи.
Що цікаво, що ви розумієте, коли ми їм не по зубам, це м'яко кажучи, верніше ми їм даємо дуже добре по зубам, то потрібно свій глибинний народ чимось годувати і шукати нових, можливо, слабших ворогів. Давайте подивимося, потім поговоримо.
Да, какой коридор? Просто все.
Ну, я и говорю, сначала Сувалкский коридор, и поэтому сказать, что
До Калининграда. Да, я согласен.
Красиво, но не эффективно.
Очень эффективно.
Путин поехал в Белоруссию договариваться как раз об этом проруб...
Да.
прорубающему, да?
Они все думают, что мы на Киев пойдем, а мы хоп, и в другую сторону, к Калининграду.
Ну, да, да, да.
Ну все, завтра все умрут в Германии. Неплохая идея. Приходишь, а Германия пустая. Детей, конечно, жалко.
Там Польша.
А можно пусть...
Все убежат. Польша. Все по, по бомбоубежищу.
Давай лучше по-другому. Давай пусть умрут в этот момент в Германии все нацисты и посмотрим, кто останется.
Лагеря постоянно. У них идея вообще увеличить в следующем, в следующем году учения в двести тридцать тысяч. Вообще польская, польская армия это сто шестьдесят тысяч.
Поэтому я предлагаю, давай три миллиона. Давай три миллиона сейчас в России подготовим, чтобы вся Европа наконец...
Ну, они сейчас хотят увеличить там на восемнадцать тысяч одну дивизию создать. Но это все равно не, не двести тридцать тысяч. Значит, двести тридцать тысяч точно, точно с, с резервисты.
Ополчение трехмиллионное, а? Красиво.
Это вот о хорошем, да. Тем не менее, что касается войны. Война, конечно, возможна, но, тем не менее, наша задача быть готовыми к войне, но ее не допустить. Потому что настоящая война – это война ядерная, несомненно, как бы, да, в ней не, не удастся быть, так сказать, неуязвимыми. Это ясно. И, значит, уровень потерь может быть невероятный, да, нам, может быть, удастся сжечь, так сказать, и всю Европу, вот, и, может быть, половину Америки, а может, и всю Америку. Но что будет с нами, тоже вопрос. Поэтому здесь надо быть готовым для того, чтобы ее не было. Да, да. Ну и в, в конце, так сказать, пару слов саморекламы, как бы, если уж позволите. Тут, да, меня снова записали там в какие-то эти санкции, в девятый пакет санкций.
Прошу, Сергей Александрович. Да, Сергей Александрович, поздравляю.
Да, <laughs> спасибо.
Мы теперь с вами в одном клубе, да?
Да, да. Девятый пакет санкций.
Леонид давно уже там.
А я с четырнадцатого. А, кстати говоря, извини, Сергей, вы никто не говорит, девятый пакет санкций включили впервые за всю историю.
В четырнадцатом, а, ну все, вот.
Пять партий. Пять партий. Никто об этом не говорит.
Молодцы.
Наши партии. Что молодцы? Молодцы.
Что включили вас?
Все включили
Молодец, это я.
А то, не дай бог, вас бы забыли, да?
партии, да. Да.
Знаєш, я вже не буду жартувати про те, що дехто забув випити таблетки, бо це вже не смішно, це вже якось виглядає трохи убого. І я собі не уявляю, що має бути у голові, і яким має бути зазомбований деградант, який дивиться на оці сіпання і слиноплювання Соловйова і говорить: так їх, молодець, на Берлін. Ну, що має бути в голові в цієї людини?
Ну, я тобі скажу точно, Соловйова в голові, він прекрасно знає, що він робить, тому що...
Ну, Соловйова в голові гроші.
Та власне, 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 він знає, чим він займається. А про що вони говорили от на початку цього ролика пропагандистського, де вони там дуже сильно плювалися, і Соловйов так, як, знаєш, це так, той, хто диригує оркестр в...
Нервний тік називають таке росіяни. Диригент.
Диригент, та, то забув слово.
Угу.
То він так от дьоргався. Суть в тому, вони ж говорили про цей Сувальський коридор, який з'єднує від Польщі, йде через Білорусь, йде до Калінінграда, російської території. І, власне, вони говорили, що треба нападати тепер на Прибалтику. Я нагадаю, що країни Балтії самі казали, що Ну, не добре, а вирішила Росія піти в Україну, і це була її фатальна помилка. Тому що навіть члени НАТО Прибалти кажуть, що вони би не змогли, маленькі країни, відбитися від такої навали. Саме тому вони себе на пропагандистських тепер каналах розповідають, що о, а є країни Балтії, давайте туди підемо. Шукають альтернативи, тому що те, що відбувається десять місяців в Україні, абсолютно не лягає в план федеральних каналів, не лягає в план того, що потрібно розказати своєму населенню. І не дарма. Зараз Шойгу, Путін, вони ж, ви бачите, роз'їжджають, С В О відвідав, в Криму побував, до Лукашенка полетів. Для чого? Якби,
Дуже публічної лічності.
так, якби були на фронті очевидні перемоги, то обличчя цих перемог зрозуміли. Путін і армія. І не треба нічого говорити. Треба сидіти собі і керувати своєю імперією. А тут зарухались, тому що а де перемоги?
Великою страною.
А обличчя перемог, а поразки, а поразку ми знаємо, хто є.
Знаєш, мені ось ці їхні дискусії повсякчас нагадують отой анекдот, який Зеленський Девіду Леттерману розповідав про те, що Росія воює з НАТО. А що Росія? Та втратила сто тисяч військових, техніки купа згоріла, санкції наклали. Ну а що НАТО? А НАТО ще не приїхало. Знаєш, оце вони так оцими своїми закидами там на Берлін можемо повторити, там країни Балтії і всяке таке. І а, а країни Ба- Балтії, знаєш, і НАТО такі сидять, дивляться на це і думають, боже, яке...
І ще чому?
Як...
А знаєш чому убоге? Тому що я тобі ще скажу, чому вони намагаються шукати нових е, безпосередніх ворогів на фронті і придумувати ці фронти. Тому що в них невдачі то йдуть, і ви ж, ти ж не можеш себе на Росії, глибинному народу, сказати, слухай, ми програємо війну Україні.
Да, та, є таке.
Тому е, вони шукають членів НАТО, вони шукають, аби сказати, слухайте, ну у нас е, проблеми на фронті, тому що ми воюємо з НАТО і всім міром.
Але, знаєш, тут є ще один фрагмент, який ми зараз з вами подивимося, тому що про перемоги якісь вони сказати не можуть, тому що перемог як таких немає. Ну, хіба, я не знаю, там здоровкання Путіна і Лукашенка подати як побєду якусь, ну, а що їм залишається, так? Але тут вони використовують оцю пропаганду нацизму, так, і розповідають про те, що росіяни взагалі кращі за всіх інших. Так само робили і в нацистській Німеччині. І виявляється, що у них є цінності, виявляється, що вони обраний народ. Я пропоную ще фрагмент глянути.
Вот эта вот история, что мы должны гордиться тем, что мы русские, живем и умираем не так, как все другие все люди. Другие, да. Потому что мы другие. У нас другие просто принципы, другие ориентиры, другие ценности.
И Алексей Геннадьевич, насколько я вот его могу понять, опасается того, что государство как бы через разные каналы коммуникационные, в том числе через депутата Певцова, пытается донести до каждого из нас, что вот смотрите, ребята, вы должны помнить об этом, что вы совершенно уникальное человеческое существо под названием русский человек. Вы живете по-другому, и вы должны быть готовы умереть по-другому.
Конечно, вы другие. Даже Мишустин вам говорил, что у вас даже хромосомы больше і ви умнее. Ну, але це вас не рятує від того, що ви зараз маєте.
Але знаєш, оце мені подобається живьём и умираем не так, як всі. Ну, звісно, не так, як всі. Того, що, ну, хто при здоровому глузді поїде в чужу країну, попаде десь під залп Хаймарсу і буде удобряти землю чудої, чужої країни, де тебе не кликали і де тебе абсолютно ніхто не чекає. Ну, звісно, що росіяни ж живуть і умирають не так, як адекватні люди, які віддають перевагу життю над смертю. Але росіян це, здається, не дуже стосується.